Всім привіт! Інформація буде по високогірному облітнику Сивуля. Планово ми мали виставляти батьківські сім'ї і облітувати там наших маток Ф нуль першого липня. Ну, але цю дату змушені переносити. Е, переносимо на п'ятнадцяте липня. Зараз поясню чому. У нас е, два тижні падав дощ. Так що, якщо йде в нас у горах дощ, все приносить якусь біду. Ну, на той раз е, це, у цю сторону де наш облітник по, е, порунтувало міст. Так що міст буде на ремонті, ну, стоїть від чотирнадцятого червня до дванадцятого липня буде міст на ремонті. Так як е, дванадцятого липня обіцяю, що міст відновлять, п'ятнадцятого липня ми будемо відставляти батьківські сім'ї і маток будемо облітувати. Так що, хто планував вивести на наш облітник свої ВК нуклеуси, мусите зробити другий раз прививку, вирахуйте собі другі дати, бо прививки вже поробили. Я робив прививки п'ятнадцятого, шістнадцятого і сімнадцятого червня, так як на перше липня би були. Ну, ці прививки заселю свої вже вдома нуклеуси на расовому облітнику, а в гори на лінійний облітник будемо робити другі прививки. Так що я думаю, що ви це розумієте, це не від мене залежить. Я тут е, нічого не можу зробити, так як міст пошкоджений і машини не їдуть. Будемо робити другі прививки. Так, щоб ви були, хто планує виїхати, виставити свої ВК нуклеуси, щоб ви були е, в курсі, що потрібно робити другі прививки. Ну, а ті матки, хто в нас е, заказав Ф нуль, вони обов'язково будуть. Міс, місце невелика проблема, просто на два тижні тур відсуваємо. І ці матки обов'язково будуть, просто пересувається дата на два тижні пізніше, щоб ви розуміли. Так як я обіцяв за першу половину липня, що будуть матки, тепер буде друга, ну як, за місяць липень, точніше, не перша половина, місяць липень. Тепер дата буде друга половина липня і початок серпня. Ну, вони трошки зміститься. Ну і в нас мали бути два тури. Перший тур п'ятнадцятого липня буде. А другий тур ми вже подивимося по обстановці, чи будемо цього року виставляти, чи не будемо виставляти, так, щоб ви розуміли. Ну, я думаю, що Клієнти, ті, хто хоче виставити свої ВК нуклеуси, ну то переважно наші хлопці з нашої місцевості, мене розуміють. Ці незручності не я приніс, це ось такі погодні умови. Принесли два тижні, у нас тут без перерви падав дощ у горах Карпат. Ну, отак. Е- думаю, що ви це розуміємо, розумієте. Так, що фіксована дата на даний час п'ятнадцятого липня. Але як би не було, ми все рівно туди будемо їхати. Чи п'ятнадцятого, якщо ще щось будуть проблеми, перенесемо. Е, якогось року я облітував, навіть в мене є відео, по-моєму, у двадцять першому році, е, на другому облітнику, там у мене ще є вище малий облітник. То я вивіз був ВК нуклеуси двадцять восьмого липня. Перша половина серпня облітувались. Тоді у горах погода класна, е, тепло, матки обліталися, там було двадцять п'ять маток, я робив собі близьке схрещування, інбридінг. Там е, тоді погода була класна, матки всі облітались. Матки сіяли, навіть в мене ще ці матки є до нинішнього дня, що вони ще сіють. Так як я все кажу, якщо робиться гірше, це само собою, що воно на краще. Може, це і краще. Поїдемо пізніше, погода буде класна, матки облітаються, заплідняться добре. Ну, будемо надіяти, що все, що так і буде. Е, тепер ще така буде невелика інформація по расовому облітнику. Матки еф один. З першу половину червня погода була класна, все чітко. Всім клієнтам я відправив вчасно. Кому на першу половину червня я не віддзвонив, ну, може, щось пропустив або забув записати, передзвоніть до мене. Хто проплатив завдаток, а я не віддзвонив ще дотепер, бо в мене по журналу всі замовлення закриті. Так що хто чекає ще на першу половину червня, а я не дзвоню, до мене передзвоніть. Тому що перша половина по журналу повністю закрита. І частково я відправив матки другій половині червня. І, ну, почалося, і почався дощ. Хлопці, хто замовив матки на другу половину червня, вони обов'язково будуть, але ваші матки на стик застрягли на обліті, щоб ви це розуміли, це також від мене не залежить. Я думаю, що все ж таки до кінця червня, другу половину червня я зможу відправити. Ну, але може перенести там на перші числа, перші числа липня, там до п'ятого числа. Я обов'язково всім віддзвоню три дні перед відправкою по номеру заказу, так як ми і домовлялись. Якщо потрібно буде почекати, це не моя вина. Я все роблю, що від мене залежить, я все роблю, ну, я все роблю повністю, але тут таке погодні умови вносять свої корективи. Головне, що погода вже є, вона вже настроїлася, і синоптики передають далі там, ну, класну погоду, так що обліт буде чіткий. Ті матки, які застряли на обліті, ми з нуклеусів відбракували, заселили другі неплідні, тому що що три дні виходять матки, і ті старі тримати в нуклеусах нема потреби. Матки заселили і якраз Погода тепер класна і цими днями матки облітуються. Засіють, і я буду вже віддзвонювати так як своїм клієнтам. Ну, ось така була інформація. Так що по облітнику зрозуміло, переносимося на п'ятнадцяте липня. І ну, це може й добре, бо <coughs> наші там ведмеді є. Хто бачить попередні відео, ще нам ведмеді там докучають. А п'ятнадцятого липня вже там піде ягода, підуть у ягоди, і ведмідь вже піднімається вище до горів. Так що може буде і менше проблем нам з тими ведмедями. Ну, але таке. З ведмедями у нас буде цього року друга боротьба. Це все я буду показувати. Ну, по облітнику все зрозуміло. Ну і по матках еф один і по відправках, я думаю, що також всі зрозуміли. Так що дякую за розуміння. Всім удачі, бувайте!